Fortnite помер чи став сильнішим? Розбір легенди через 7 років. До 2019 року Fortnite мав 250 мільйонів гравців, 9 мільярдів доходу за 2 роки, колаборації з Marvel, Star Wars, Тревіс Скотт, Аріана Гранде та перше місце у Twitch за годинами перегляду. Тревіс Скотт виступає на віртуальній сцені для 27 мільйонів гравців, постійні зміни на мапі, сезони, нові скіни. Гра жила і дихала кожного тижня. Що сталося далі? Спад у 2021 році. Те, що гравцям подобалось, те і було причиною. Перенасичення. Нові механіки, зброя, колаби, але багатьом стало занадто багато всього. Додалася втома від будівництва. Новачки не могли конкурувати з архітекторами за 0,3 секунди. А Epic Games почали втрачати стрімерів. Ninja, Tfue та Shroud перейшли на інші проекти. І от 2025 рік. Який стан зараз? Fortnite не просто вижив, він перезапустився і трансформувався. Та ні, він мутував. Режим будівництва Zero Build буквально врятувало гру. Нові гравці нарешті змогли повернутися. З'явився Fortnite як платформа, а не просто гра. Є шутери, RPG, гонки, Among Us клони. У 2024 році Fortnite об'єднав три абсолютно різні ігрові жанри під одним дахом. Фестивал – музичний режим а-ля Guitar Hero, Lego Fortnite – виживання плюс будівництво в стилі Minecraft, Rocket Racing – аркадні гонки з дрифтами. Коротше, Fortnite тепер – це геймерський Діснейленд, де кожен знайде щось своє. У 2025 році Fortnite стабільно входить в топ-5 найпопулярніших ігор у світі з щомісячною аудиторією 230 мільйонів гравців. І я думаю, все ще попереду. Ну що, катку Fortnite?